Розпочинаємо наш четвертий урок. І сьогодні ми вже приступаємо безпосередньо до ретуші. На даному етапі дотепер ми почистили повністю фон, і в нас із ось такого зробився дуже красивий чистий фон. Але все ж у нас залишилася баночка і гілочки. В мене вони також недосконалі. І зараз ми будемо починати спочатку із гілочок. Ну, на цій частині у мене вони також трошки погризані. У вас може буде більше, чи гладкіше, чи менше. Я сильно над цим не заморачувалася. Але ми зараз зробимо трошечки підправимо це все. Беремо наш інструмент, точковий пензель відновлення, і проходимося по якимось таким зазубринкам. Це, щось я дуже вже приблизила. Це не так багато часу займає. І якщо у вас не вийшло щось по тій обробці, і щоб вони більш натурально виглядали, ну це ж все ж таки гілочки, тому не обов'язково, щоб вони були прям ідеальні по контурам. Просто беремо на шарі із гілочками, проходимося трошечки по ним, забираємо якісь наші переходи. Якщо вони тут є, вони стають більш розсіяними, якось трошки додається їм якийсь більш плавний рельєф. Ось тут воно не дуже. Бачите, як воно класно. Ну, десь треба просто декілька разів провести, і воно тоді буде вирівняно набагато краще. Я просто це роблю на графічному планшеті, бо мені так простіше і це швидше. А мишкою суто керую. Головне, щоб не було дуже, щоб не дуже воно виглядало так, як цей, як ніби ми негарно його вирізали. Ну, ось тут іще мені не дуже подобається, тому я це також тут підправлю. Тут вже дивіться просто, як вам більше подобається. Ну, візуально, щоб картинка не виглядала дійсно так, ніби ми ці гілочки вирізали з журналу.
А щоб це виглядало більше натуральніше. Це вже було лишнє. На цій стороні воно, в принципі, непогано. Ага, тут саме контур баночки ще. Добре, в принципі, із гілочками я завершила. Ще можна мінімальненько ось це тут підправити. Ой, це вже не то. Та я думаю, на цьому досить. Так. Тепер контур більш рівний, чим він був. Треба було, мабуть, зробити копію шару, щоб ви подивилися до після, але я думаю, ви звернете увагу, воно все рівно буде помітно. Так, тепер переходимо до баночки. З гілками ми не коригуємо, в принципі, нічого. Вони просто коричневі, хай вони такі і будуть. Якщо ось цей перехід у вас дуже помітний, також його не забудьте прибрати. Там було, що гола гілочка була, гола паличка. І тепер нам потрібно відкоригувати саму баночку. Якщо ми зараз візьмемо просто для того, щоб ви бачили, ви не робіть, я вам просто покажу. Беремо, заливаємо суто білий фон. Бачите? Йдемо і дивимося. Краюшки у нас є тут червоні. Так. Тут також це не дуже вже помітно, бо баночка набагато темніша, але на цій стороні видно. І тут є червоний відблиск. Кришечка вся червоний рефлекс має. Коли ми робимо предметну ретуш, нам обов'язково потрібно прибирати паразитні відтінки, які відбиваються від навколишнього середовища, яке знаходиться по бокам від фотографа, чи той же самий фон, чи від фотоапарата, чи ще щось. В даному етапі, в даному випадку, точніше, на цьому фото, нема таких серйозних проблем, як коли прямо на баночці відображається абсолютно все, що є навкруги. Тому по самій баночці ми таку, як сильно ретуш, робити не будемо. Бліки ми тут не прибираємо, вони тут не є ніякими критичними, не проблематичними. Але показую вам, беремо інструмент пензель змішування. Параметри ставите зручні для вас. Це параметри, які у мене тут стоять. Я поясню більш-менш, щоб ви розуміли, за що вони відповідають. Якщо це відноситись до цього як до звичайної фарби гуаш, То до наповнення це мається на увазі сама наша фарба, вода – це, звісно, то, як ми її змішуємо з водою, і ступінь змішування. Тобто вона може бути більш водяниста, прям жидка, але з наповненням. А потік – це то, скільки ми на цей пензель набираємо і як ми мажемо. Цей пензель працює таким чином, що ви набираєте фарбу ту, яка у вас тут є. Якщо до цього відноситися як до якогось малюнку, намальованого кісточкою. Ми можемо просто взяти якийсь колір і зараз я збільшу, щоб було більш... Ой-ой-ой, це я збільшила. Щоб було більш помітно, бачите, і ви проводите... Ага, я очищена. От. Ви проводите і ви відразу розмазюкуєте це все. Тому нам потрібно взяти, очищувати пензель ось в такому порядку, в такому положенні, очищувати пензель після кожного мазка і набирати фарбу після кожного мазка. Тобто, ось тут у мене є якась вм'ятинка, яку я забула прибрати. Трошечки понижаємо жорсткість, бо не має бути таких чітких переходів. І просто це замальовуємо. Але звертайте увагу обов'язково на те, що тут є світло-тіньовий переход і нам його портити не можна. Тобто він більш розтушований, звісно, по цій же причині ми беремо радіус розтушовки більший. Окей, ми прибрали. Хоча я скажу вам, що можна трошки і ось так зробити. Ми прибрали. Але сама баночка у нас все рівно, ну тут помітно, да, що трошки була якась маніпуляція, тому що тут гладенькі, а тут ідуть шуми, які є природними для фото. Зараз я вам покажу прекрасний інструмент. Натискаєте ось фільтр, фільтр Camera Raw. Саме так, щоб ви стояли на шарі із кремчиком. Приближаємо, дивимося десь приблизно тут, бо тут ми робили маніпуляцію, тут у нас є і шуми, і на бліках якісь штучки, і ось тут. І гортаємо. Гортаємо.
А от деталізація. Гортаємо до деталізації. Ну, по-перше, додаємо чіткості. Сильно викручувати чіткість не треба, бо це вже буде дуже-дуже не то. Чіткість ставимо десь від 20 до 40, дивлячись від того, яке у вас фото є шуму. Тепер ми тягнемо цей повзунок і подивіться, як прекрасно у нас прибираються шуми. І зниження колірного шуму. І ось наша баночка. Я не знаю, чи помітно. Бачите? Згладилися ці переходи, і тут тепер їх не видно. Більш чіткі стали букви, вони не йдуть із такими зазубреними крайчиками. Ось. Це ми зробили. У нас почищена гарно баночка, зглажена. Ми суто прибрали ось тут вм'ятинку. Це є у нас фільтр Camera Raw. Додатково можна було ще зробити, я його зараз ще раз застосую, я його прибрала. Тепер ми беремо, є ще тут шум, пил та подряпини. Радіус також вже обираєте, як вам здається, але дивіться, також не переборщіть, бо дивіться, що відбувається із буквами. Воно прибирає шуми, прибирає лишнє із деталізації, із якихось подряпин, але чим більший радіус, тим крупніші деталі воно розмиває. Тому один піксель, мені здається, достатньо. Можна хіба попробувати два. Ну, два пікселя, мені здається, також непогано. І тепер можна взяти фільтр Camera Raw. Його можна було застосувати повторно той же, але дивіться, мені дуже подобається, як тут це. Але я би хотіла тоді більше деталізації додати, збільшення чіткості. І у нас тепер шуми не збільшуються, шуми у нас зглажені. Ми їх чисто ще додатково прибираємо. Подивіться, якою ідеальною стала наша баночка. Просто прекрасно. Знижуємо колірний шум, воно тоді прибирає такі колірні шуми, як коли є якісь, якщо є, звісно, ну, в даному випадку їх нема. Колірні шуми такі, як коли кольорове зображення якесь у вас перед вами, і воно зелено-червоно, такі крапочки.
Так, прекрасно, наша баночка тепер почищена, але все ще в нас є ці червоні кольори, а вона, по ідеї, має бути біла, ну, максимум кремова. Тому ми беремо, застосовуємо коригуючий шар, колірний тон, насиченість. Коригуючий, але відсічною маскою, тому що якщо ми не будемо ставити як відсічна, то ми прибирати будемо колір із усього абсолютно. Ви можете взяти і просто прибрати червоний. Але так як у нас баночка без ніяких кольорів додаткових, я пропоную забрати все. Ось приблизно ось так. Ну, от червоні можна повністю. Єдине, що мені здається, що зараз сині. Ні, воно чисто червоні. Ну, дуже вже сильно буде почищено, якщо повністю прибрати, тому трошки все ж таки залишаємо, щоб воно виглядало натурально. І ось так у нас воно виглядає. У нас прибране усе, що є лишнє, колір лишній на баночки. Цей блік все ж таки мені не дуже подобається, тому я його приберу. Мені здається, це від додаткової лампи. <clears throat> Ось. І ми ще можемо додатково пройтись по цим блікам. Щоб вони були більш гладкими, а не із зазубринками. І ви заодно будете знати, як чистити бліки. Тепер у нас все ідеально рівненько. Так, ми почистили все. Тут, до речі, колірний тон насиченість. Давайте трошки детально розповім, що це за штука. Тут ми прибираємо кольори або додаємо їхню насиченість, змінюємо саме колір наших якихось виробів, які ми обробляємо. Ми можемо коригувати їх по канально, не канально, точніше, а по кольорам. Є тут абсолютно всі окремо, але наші кольори – це є градація.
Тому, якщо перед вами червоний, то він ніколи не є 100% червоним. У ньому є якийсь відсоток жовтого, або якийсь відсоток фіолетового, пурпурового. Тобто вам потрібно коригувати все або окремо, або шаблон, це означає, що ви впливаєте відразу на все. Цією кнопочкою ви можете, як піпеткою, перевіряти, який колір у вас зараз саме на цій точці, яку ви хочете чи прибрати, чи додати її яскравості, чи насиченості. Ви просто ставите крапочку. Бачите, у нас жовтий тут є, тому що баночка трошки кремова. Я би його теж трошки от понизила, щоб воно було гармонійно, тому що в деяких елементах воно, в деяких частинках воно жовте, в деяких червоне. Ми прибрали сильно червоний, а жовтий ні. І однозначно лишнім тут буде синій, блакитний і зелений. Його у нас на фото взагалі нема. Тому якщо, прибравши якийсь колір, воно нам додасть навпаки якийсь синій, чи зелений, чи блакитний, то це буде взагалі проблематично. Таке як пурпурові, жовті і червоні ще можуть бути, бо баночка не є прям ідеально білою. Ідеально білий взагалі дуже рідко зустрічається в таких випадках в обробках. Так, і тепер я ще хочу трошки звузити контур нашої баночки. Це ви вже знаєте, як саме робиться. Але я зроблю чисто ось так. Просто декілька разів натисну Delete, тому що ми брали радіус розмиття. Радіус розмиття такий, щоб можна було коригувати потім такі деталі. Ви коли робите інверсію, то воно за рахунок радіусу розмиття трошки більше коригує, прибирає. Так, і бачите, от далі ви вже чисто допрацьовуєте десь колись щось. Це не є проблемою, якщо ви якусь деталь, яку ви не прибрали, чи щось там не додали, якщо ви на неї звернете увагу потім. Для цього і робляться купа шарів, щоб ви могли на них працювати окремо і не зводячи їх кожен раз. Тому, якщо ви бачите, що ось бачите, я тепер звернула увагу, що в мене ця гілочка трошки також погризана, тому я її зараз докориговую.
Це, в принципі, хороша практика, тому що, як і в портретній ретуші, ми не працюємо безперервно на одній точці. Це, по-перше, око замилюється, ви перестаєте бачити ці всі проблеми. Тому потрібно переходити десь на якісь інші етапи, на інші деталі, звертати увагу, переходити в інший участок, працювати над ним і в кінці кінців просто потім уже знову побачити якусь там проблему і прибирати її, або робити перерви. Обов'язково потрібно робити перерви, бо інакше ви будете уставати і реально переставати бачити це все. Буває навіть таке, що ви дуже довго працюєте над якимось фото, просто декілька годин робите обробку, корекцію, все на світі. До вечора, наприклад, лягаєте спати. На наступний день дивитеся на це фото і розумієте, що його повністю треба переробити. І таке буває, тому не переживаємо, просто робимо. Просто робимо так, щоб подобалось. Так, і поки ми ще не перейшли до нашого наступного уроку, я вважаю, що це можна зробити саме на цьому етапі. Коригуємо окремо наш крем рівними і так само гілочки. Можна просто взяти і додати контрасту нашим гілочкам, щоб вони були більш такі з переходиками. Це так само, як і це просто діаграмно рівними, а не кривими. Ви робите саме із коригуванням тут чорних участків, самих темних, середні тони і білі. На цьому етапі я можу вам нормально це показати, а не так, як з фоном, коли він був повністю плоским, без нічого. А на цьому етапі, це якщо ми витягнули чорний, але він уже занадто чорний, ми можемо його прибрати. Але бачите, він прибирає і колір в тому числі, тому так ми не робимо. Хіба якщо у вас така задумка і є якийсь такий, якось так треба вам зробити. Ну і з білими це так само працює, воно починає сіріти. Десь на срібних виробах, наприклад, ювелірних, це спрацює добре. Так, ми зробили це і тепер переходимо до корекції самої баночки, бо вона трошки виділяється із загальної картинки. Мені би хотілося ось так це зробити. Просто також додати трошки контрасту, але це вже занадто чорний-чорний.
Я би навіть сказала, краще ось так це зробити. Ну, ви також дивіться так, як вам буде це здаватися. І мені здається, що ми могли би трошки попрацювати із нашою кришечкою. Затискаєте Ctrl, це ви вже знаєте, робите замкнене коло. Знову наш пензель змішування. Я би трошки підправила, ось тут пішов якийсь блік, і ми його розмазуємо. Але не порушуємо геометрію, тобто у нас тут є як шестигранник, і ми його так і залишаємо. Так ми не робимо. Ні в якому разі. І запам'ятовуємо, що тут у нас є світлотіньовий перехід, ніколи його не порушуємо, тому що це відразу є помилкою. Найбільше ретуш саме ціниться та, яку непомітно. Тобто в загальному ваше фото, ваше після, має виглядати так, ніби там взагалі ніяких маніпуляцій не було проведено. Це маєте знати в більшості випадків лише ви. Ось ми і зробили нашу головну обробку. Хочу вам показати тепер до і після. І тепер йду приступати до запису п'ятого уроку, нашого завершувального на марафоні.